На Краснопавлівку чекають зміни. Центр селища планують зробити практичнішим та зручнішим для людей. Днями туди виїхав міський голова Сергій Зеленський разом з секретарем міської ради Юрієм Кушніром, поліцейським офіцером громади та тимчасово виконуючим обов'язки старости округа. Очільник громади обстежив розташування кіосків та мафів.
Ну а зараз ця локація, ви бачите, декілька хазяїнів даної будівлі взагалі за останні роки нічим не займалися, тому нами прийняті були відповідні рішення, міська рада підтримала, і зараз ми тут надали земельні ділянки під тимчасові споруди, і ці підприємці, які сюди заходять, будуть відпрацьовувати благоустрій території.
Спільними зусиллями бізнесовців та керівництва громади в центрі селища з'являться парковки, транспортні розв'язки та місця для відпочинку жителів Краснопавлівки.
Разом з паспортами прив'язки об'єктів тимчасових підприємці отримали вимоги щодо організації благоустрою. Сьогодні ми тут з Сергієм Володимировичем для того, щоб ці питання врегулювати комплексно, тобто кожному об'єкту є певна частина, але все разом воно має потім вийти в певну композицію, яка буде, я думаю, прикрасою центру селища Краснопавлівка.
Ярослава Дубіна, Максим Сабєльніков. Новини ТРК Лозова.